Думаю, цей тест буде цікавий. Ну що ж, друзі, приїхали в ліс і спробуємо, як працює пилка в лісі. Так, друзі, знайшов такий вальожник.
Мислити широко – ось найважча робота, і тому мало хто за неї береться.
Let you go. But have you really got?
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді акумуляторна безщіткова пила від торгової марки Grand.
I keep your blood on my shirt, let it run. I worship the ground you're on. Now that you're gone and we're falling out, I can't stop thinking you're all I go on about.
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я її буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Дана пилка працює від двадцятивольтової універсальної акумуляторної лінійки Grand. Рекомендовано цією пилою працювати мінімум з батареєю чотири ампер години. Час заряду акумуляторів півтора години. Довжина пильної гарнітури триста тридцять міліметрів, крок ланцюга три восьмих піко. І максимальна швидкість ланцюга без навантаження тисяча п'ятсот метрів в хвилину. І як бачите, гранди нам вказали, що в цій пилці стоїть безщітковий двигун. В комплект поставки пилки входять це дві акумуляторні батареї, кожна з них має чотири ампер годину та індикатор заряду батареї. Хочу відразу відмітити, як якісно зроблені батареї, тобто надпис на них не приклеєна, а надпис іде вилита. Також в комплекті зарядний пристрій. Зарядний пристрій можна повісити на стінку, і сам по собі зарядний пристрій, струм заряду має чотири ампера. В комплекті також іде викрутка, ключ для фіксації шини. Ну і дуже приємно, що гранди дають дві запасних гайки. Якщо ви ці десь загубили, є в комплекті дві запасних. І вишенькою на торті, друзі, це є додаткова ручка. Хоч сама по собі пилка однорука, але в комплекті ще є ручка і сюди її можна закрутити. Ці всі моменти будемо разом з вами тестувати. Та чуть не забув казати, що в комплекті ще йде керівництво з експлуатації з гарантійним талоном усередині. Ну і самою головною фішкою є те, що акумуляторні батареї до цієї пилки можуть підходити від Makita. В кого є Makita акумуляторний інструмент, без проблем ставте, користуйтесь і будете мати ще додаткові батареї. Друзі, ще хотів відмітити, що пилка комплектується ланцюгом типу штиль Суперзуб. Ну що ж, а тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати її в руках, а тим більше нею покористуватися. Одразу ще би хотів відмітити, що на дану пилку можна цепляти лямку петлю. Тобто, якщо десь працюєте на висоті, будете мати страховку, щоб пилка з рук не вилетіла. І бачите, все, що в чорному кольорі, це йде прогумований корпус, гума має структуру і гума не сира, просто так її не віддерти. Кнопка включення зроблена запобіжником, якщо ви берете пилку в руки, вона вам не включиться. Без додаткового нажаття ось цього запобіжника, і також по техніці безпеки тут немає фіксації. У верхній частині пилки розташований бак для масла чи для мастила.
І в пробці є спеціальний резиновий такий сапун, це зроблено для того, щоб не створювався вакуум. І як бачите, пилки присутній захист руки, але він не служить тормозом ланцюгу. Ну, в безщіткових пилках такого не потрібно. По-перше, пилка мала, по-друге, якщо її кидає, ви відпускаєте кнопку і пилка миттєво зупиняється. Вага даної пили без акумуляторної батареї два кілограми сто п'ятдесят шість грам, а з акумуляторної батареї чотири ампер годин важить два кілограми сімсот сімдесят шість грам. Також хочу відмітити, що легенько встановлюється акумулятор, також легенько він знімається, нічого ніде не клинить. Шина в цієї пилки фіксується на дві шпильки і дуже зручно, що є швидка натяжка ланцюга, тобто не треба ніяких ключів, рукою підтягнули і все. І також тут є вловлювач ланцюга, хочу відмітити, що він посилений, як бачите, має чотири ребра. Ну все, хорош трандіти, давайте разом з вами послухаємо, як вона працює. Як ви почули, пилка має плавний пуск і миттєву зупинку двигуна, тобто я тільки відпускаю кнопку, шина зупиняється. Продемонструю ще раз. Круто! І також хочу сказати, що баланс тут нормальний, ось я тримаю одним пальцем і нікуди її не нахиляє. Ну що ж, друзі, вдіваю дегустаційний фартух і будемо тестувати. Нарукавники, щоб не повимазувати фрак. Ах, я це люблю.
Так, так. <laughs> Усім привіт, це асистент. Відразу дякую вам за ваші теплі слова. Отож сьогодні ми з вами подивимося, по чому продають різні акумуляторні ланцюгові пили. Для цього я зайду на свій найулюбленіший є-каталог, тому що тут дуже зручно порівнювати ціни і підбирати для себе товари. Наприклад, коли дивитесь акумуляторні пили, справа є розширений фільтр. Ви можете вибрати по довжині ріжучої гарнітури, по потужності та по других параметрах. А також мені дуже подобається, що уверху є фільтр по торгових марках. Ось вибираєте Grand і зразу бачите, скільки акумуляторних пил є від Grand. Відразу видно ту пилку, що з огляду. А також дуже зручно, що на є-каталозі завжди є якісні фотографії. Спустившись трішки нижче по сторінці, можна побачити, по чому продають дану модель різні інтернет-магазини і обрати для себе саму приємну ціну. Отож, друзі, кого цікавлять акумуляторні пили, як завжди, дотошний залишить посилання в описі під відео. Нехай щастить!
Так, друзі, доповню трішки асистента. А саме, що є-каталог оголошує конкурс на двадцять тисяч гривень. Все дуже просто. Крок перший. Зареєструватися треба на є-каталог з емейлом, щоб з вами змогли зв'язатися. Крок другий. Створюємо список того, що вам хочеться, але щоб сума не перевищувала двадцять тисяч гривень. Немає різниці. Це може бути гаджет, може бути болгарка. Зовсім немає різниці, що це, але список має бути відкритим. Третій крок. Залишаємо розгорнутий відгук тої речі, яка у вас є, тобто ваш реальний досвід користування, і додаєте своє фото, чим ви користуєтеся. Четвертий крок. Залишайте посилання на свій відгук у Google формі. А якщо хочете дотошніше подивитися, Мій бородатий колега розказав вам дотошніше. Посилання, як приймати участь, я залишу в описі також під відео.
City for the simple country life.
Ну що ж, друзі, тим людям, які займаються теслярськими завданнями, хто працює кровлею, там робить всякі дахи, я думаю, цей тест буде цікавий. І ми з вами разом перевіримо, наскільки хватить одного заряду батареї. Погнали!
Found myself a woman that took for me to be my wife. I was working on the ground, come the sun up to sundown. Yeah, I got education for a man inside me. Hard as I try, maybe I just can't. I ain't no up and kinda leaving me. She kissed me one time and she took my heart. Baby, you can love me, you can leave me, I'm a honky tonk.
Так, зробив десять різів, батарея ціла. Ну і погнали далі.
Running round the world playing my guitar. I'm a honky tonk star. Yeah, I'm a honky tonk star. Yeah, no,
двадцять різів. Батарея ціла.
yeah, they've been through. Tell you one thing that you won't believe. A woman ain't nothing but a thing to me. Burn right through 'em like a cigarette or a line of cocaine on a private jet. I give 'em good loving like they won't forget. Baby, good Lord knows what.
Друзі, тридцять різів. І акумуляторна батарея ціла. Фантастика. Погнали далі.
Kissed me one time and she took my heart. Baby, you can love me, you can leave me, I'm a honky tonk star. Well, working three jobs, living out of a car. Mama never told me life would get this.
Так, зробив п'ятдесят різів, двох ділень немає, друзі, ну я, мене просто вражає ця продуктивність. Ну такого в мене реально ще не було, щоб на акумуляторній батареї, ще й причому на одній, стільки різів зробила пилка.
I'm a honky tonk star. Lord, I'm a honky tonk star. Well, working three jobs, living out of a car.
Друзі, сказати, що я шокований, то нічого не сказати. сімдесят два різа, батарея вже йде в захист, мучити я її не буду, тобто починаю її різати, вона вже йде в захист. Але не забувайте, що у вас ще є одна акумуляторна батарея, тобто ви на одній попрацювали, вона сіла, але ви маєте другу. Круто? Круто.
Ну що ж, друзі, приїхали в ліс і спробуємо, як працює пилка в лісі. Цікаво, чи візьме таку колоду здорово.
Ото плужара, ручку забув прикрутити і хотів одною рукою таку колоду різати. Погнали тепер!
You seem to know something I don't. What's going on? Can you tell me what it is, please? I'm not that slow like you think. Strange vibrations in the room and I I'm a hurricane, I'm bringing thunder and rain. I'm a
Ви знаєте, напевно, відкручу ту ручку, бо мені трохи заважає е, заходити нормально під колоду, я її зараз зніму.
hurricane, I'm trying to get in my way.
А! Так, друзі, знайшов такий вальожник і давайте попробуємо, наскільки хватить. Так, друзі, зробив вісімнадцять різів, батарея сіла, в мене ще є друга акумуляторна батарея. Бачите, повністю, повністю заряджена, але вже настає ніч, і я рахую, що це результат просто, просто обалденний результат, враховуючи, який я кругляк здоровий зрізав, і плюс цих.
Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Кажу, як виглядає провідна зірочка, дуже схожа на зірочку від Макіта. Ну що ж, тамували подих і дивимося, що там усередині. Друзі, скажу відверто, дуже мене здивував той момент. І як бачите, всередині стружки взагалі немає, всередині пилка чистенька, ні каплі не попало. Вентиляційні отвори знаходяться в задній частині, але вони мають спеціальні дифузори, що вони не просвітлюються. Тобто сюди стружка в двигун і в механіку взагалі не попадає. Як бачите, редуктор повністю металевий, відомо також з металу.
Повністю на підшипниках. Змазки достатньо, як бачите, шестерні мають своє посадкове місце, тобто мають свою ванну для змазки. І плюс, як бачите, йдуть ребра жорсткості. І зразу хочу показати, що вал має два опорних шарикових підшипника. З тої сторони, де фіксується привідна зірочка, підшипник більший. Ось це кільце йде від масляного насосу. Бачите, зроблено таким овалом, як яйце. Тобто, коли крутиться зірочка, оцей такий шпиндель качає масло. Отак виглядає масляний насос. Великий підшипник біля шестерні під номером шість тисяч один, а зі зворотньої сторони шістсот двадцять шість. Так, дуже мені подобається як майстру, що шпильки з'ємні і вони калені. Як бачите, стоять звичайні калені болти, якщо вони повиробляються, то без проблем можна буде їх замінити. В передній частині пилки розташований масляний бак, він не є м'який. Кнопка, друзі, стоїть звичайна, таку кнопку без проблем можна знайти на будь-якому ринку, але, як бачите, кнопка йде зі сертифікатом сі кю сі. Також пока-, хочу показати, що стоїть калена гайка, куди вкручується додаткова ручка, тобто вам скоріше виробиться ручка, чим ось ця гайка. Ну і все, в задній частині стоїть плата керування, вона повністю, повністю залита компаундом. В задній частині плати є ось такий амортизатор. Так, і хочу показати, що стоять два конденсатора по чотириста сімдесят мікрофарад. І як бачите, після тесту зовсім немає також ніякої стружки. І цей двигун має шість катушок, але як бачите, наскільки акуратно, класно вкладені ті катушки, також вони фіксуються до корпусу, і між катушками і корпусом достатньо місця для охолодження. Так, спочатку покажу, як зроблена плата, претензій немає, все акуратно, дорожки все рівненько, нічого не наляпалося. Також видно, що пролаковано, лак блистить. Дуже сподобалося, що на плюсовому і на мінусовому контакті додатково ще є термопаста. Як бачите, елементів тут десять, кожен елемент йде на дві тисячі міліампер годин. І то означає, що батарея насправді має чотири ампер години. І також хочу показати, що кожен елемент припаяний точковою зваркою в чотирьох місцях, і додатково з двох сторін ще є ось такі поролонові демпфери. Ну і по феншую стоїть термодатчик. Так, тепер глянемо зарядний пристрій. Що тут, друзі, сказати? Красота, як кажуть, чарівна, дросель. Також всюди є термопаста, радіатор охолодження, конденсатор. Ну, як бачите, зарядний зроблений добротно.
Ну що ж, друзі, будемо підводити підсумки. Ну що вам тут сказати? Як ви самі побачили, пилка реальна роботяга, тобто з однієї акумуляторної батареї в неї реально гіперпродуктивність, і мені не стидно її рекомендувати для домашніх завдань, нарізати десь дров в камін, попрацювати по садку. Є дві акумуляторні батареї, тобто одною працюєте, друга заряджається. Ну і по механіки тут так само нема чого додати, ви самі побачили, все зроблено якісно. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.